Друзі, знову в ефірі ті, хто не дає місту спати в тривозі. Муніципальна варта. Ми патрулюємо, реагуємо, допомагаємо і, звичайно, іноді розводимо руками. Але не від безсилля, а від здивування. Ось чим запам'ятались нам ці дні. В чаті з'явилось відео, де молодь гучно слухала музику російською мовою. І все це вночі, в гуртожитку. Ми виїхали, поговорили з охоронцем і наголосили в останні дні серпня, коли країна згадує своїх героїв. Це як мінімум недоречно, а як максимум образливо. Звітла, дуже, дуже, гучно, дуже гучно і слухають всі. Російська мова не питає, мабуть, там, щось таке антипатріотичне, за щось. Нас усе частіше викликають дарма. Угол соборной советской. Все тихо, спокойно, только лай собак. Кто нам водное дает? Уже два раза спускались вниз, вверх обследовали московскую, советскую. Приехали со стороны вокзальной. Спальна варта, прибыли на выклик Ломоносова 2. Вучно горая музыка. Обстежили. Територію порушників не виявлено. Все тихо, спокійно. Або хтось бавиться, або порушники тікають швидше, ніж ми доїжджаємо. Ми сподіваємось на другий варіант. Але реагуємо на все. Бо допомога може комусь бути життєво необхідною. Дзвінок посеред дороги лежить чоловік. Приїхали. П'яненький відпочиває на ґрунтовці. Лежить чоловік. Притомному стані, але в алкогольному тяжкому сп'янінні. Будемо зараз його приводити в чувство. Допомогли встати. Та, Та давай, потім давай, поправиш давай. нам нікуди. Я допомогу до давай. А ти, Дорогу. Ти, ти Дорогу. Ти Дорогу. Ти. Все, пішли. Завезли додому, дякуємо сусідам за підказку. Ось твій дому, так? Він казав, що просто впав. Ми йому віримо. Але пляшка, певно, допомагала падати. Порушення паркування не виявлено. це захисники України. Все добре, без порушень. На головних вулицях міста жодного порушення. Ура! Але не поспішайте радіти. Далі буде. А в проволку класика жанру. Інкасатори не могли виїхати, авто перекрило дорогу. разі, як бачимо, перешкоджає виїзд інкасаторської машини, даний вид машини, і шукаємо власницю, чекаємо на якийсь результат. Шукали власницю, знайшли, але попереджаємо ще кілька таких випадків, і ми викликатимемо евакуатор. Будьмо людьми. Патрулювання наше все. Ішій автопатрулі. Це не прогулянка, а повсякденна робота. Вулиця Тимчишина. Порушників громадського порядку не виявлено. Продовжуємо патрулювання. Сквер воїнської слави. Порушників громадського порядку не виявлено. Продовжуємо патрулювання. Бо спокій це не випадковість, а результат нашої постійної присутності під час комендантської затримали чоловіка. Каже, йшов з лікарні. А чому порушуєте комендантську годину?» Я з вуліці, тільки зараз йду. іду. Якщо Вас не вірите, то перевіримо». Я зрозумів, все перевіримо. Попередили, наступного разу залишайтесь там до ранку або рахуйте час краще. Допомагали, але порушили. Ще двоє хлопців пояснили затримку тим, що допомагали нетверезій людині дійти додому. Ви на вулиці. В чому причина вашого спізнення? Е, ми допомагали людині е, в нетрезному нетверезому стані. На стані на я зрозумів. Е, Окматися і я зрозумів. Нам приємно, що вам не байдуже, але правила однакові для всіх: дзвінок у дворі сидить чоловік, не пам'ятає ні імені, ні адреси. Приїхали деменція. Усім дітей в нього а документи є якісь, нічого. Є якісь документи У вас є в, карманах, в карманах. Викликали швидку, швидка працюємо. Я наразі забираємо далі буде. Наступного дня знову та сама ситуація. Той же дідусь. Ми зараз його віземо в поліцію, так як не знаємо ні його даних повних, ні нормального. Він нічого не відповідає. І ніяку адресу не називає, веземо поліцію де для ви, вияснення, хто він, що він, і звідки. Відвезли до поліції, щоб знайти родичів. Люди, дбайте про своїх близьких. І хоча б напишіть на одязі контакти, щоб ми могли легше повернути їх додому. Михайлівський сквер. Підлітки гучно грають на інструментах. Так, да, потіше, тому що люди жалуються. Зауваження зробили. Але скажемо чесно, краще вже грати, ніж шукати пригод або розпивати спиртне. Але враховуйте тишу і комфорт інших. Мами надіслали фото. На лавці біля дитмайданчика спить чоловік. Приїхали знайомий, нетверезий. Мужчина, давайте присипайтесь. Діста я спать вчись про місце. Давайте. Тут спільне місце, діти гуляють, треба вставати і йти додому, добре? Виявили його подалі від дітей. Ніч. Жінка сидить на вулиці. Каже, не встигла викликати таксі. Ну, тому що, блін, таксі не вийде. Обув порвала, тому йду потихеньку. Де проживаєте? Тіра. А вже рядом, вдома? Да. Пішла пішки, порвалась взуття, присіла. Піджак теж порваний. Чому? Не зізнається. Але лишалось недалеко, обіцяла дійти. До дьоте саме ще проти? Так, звісно, йде. Тому довго не сідну. Ні, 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 тут не очень весело. Надіємося, дійшла. У чаті фото. Чоловік з телефоном ретельно щось шукає. Приїхали вже нікого. Прибили на місце нікого. Ні. Зараз пройдемо до лимана, посмотримо там ще. Підозрюємо, що це були пошуки щастя у вигляді наркотиків. Нагадуємо, це не лише злочин, а й шлях в нікуди. Компанія порушників під час комендантської на питання чому пізно, відповідають, що перша ночі це не пізно. Та ну вроді ще не пізно. Пізно – поздно. Поздно ночі. Чотири. Ой, а ти пам'ятаєш, коли самі до себе визивали Придурки. Хтось і вранці прокидається о 12-й, але закон є закон. Це були чергові дні разом із вами. Дякуємо за довіру, уважність і співпрацю. Разом ми тримаємо місто в порядку. Завжди ваша муніципальна варта.